Понад тридцять курсантів відділення військової підготовки Морехідного коледжу технічного флоту Національного університету Одеська морська академія протягом двох з половиною років здобували знання у стінах цього навчального закладу. Нині всі вони отримують дипломи про його закінчення із освітньо-кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст. Вже від завтра вони використовуватимуть опановані знання на практиці у берегових частинах і на бойових кораблях, катерах і суднах Національного флоту.
Це третій випуск, одеський третій випуск. Коледж військово-морських сил надає послуги вищої освіти і готує кваліфікованих спеціалістів, молодший спеціаліст за двома спеціальностями та п'ятью спеціалізаціями.
За плечима нинішніх випускників ґрунтовна фахова теоретична і практична підготовка, практика у морі, іспити з обраної спеціальності. Декотрі з випускників мають намір і далі продовжувати навчання вже у вищих військових навчальних закладах.
Серед тридцяти трьох чоловік випускників, п'ять випускників мають дипломи з відзнакою. Більша частина в цьому році буде планувати поступати до вишів, це і військово-морський інститут, і також і сухопутні. На даний момент вже п'ятнадцять чоловік виявили бажання поступати до вищих військових навчальних закладів.
Після другого курсу коледжа пішли в, в катерний похід в Болгарію, в Турцію, в Румунію. Під час трьохбального шторму побували, то себе, себе і себе почувствували, як воно в морі бути. Сьогодні закінчив коледж і виявив бажання продовжити навчання в Інституті військово-морських сил.
За професійним спрямуванням коледж готує спеціалістів з п'яти напрямків спеціалізації: експлуатація корабельного радіотехнічного, корабельного ракетно-артилерійського, мінно-трального озброєнь, електроенергетичних установок та кораблеводіння.
По всім цим спеціалізаціям готувалися курсанти та призначені на посади на бойові кораблі, катері та в берегові частини.
Урочисті заходи з нагоди випуску пройшли на причалі біля бойових катерів і кораблів військово-морських сил. Тут юнаки будуть проходити подальшу військову службу. Дипломи про завершення курсу навчання і нагрудні знаки вони отримали з рук командування Військово-морських сил України.
Євген Олегович, вітаю з закінченням, успішним закінченням коледжу.
З напутнім словом до випускників звернувся командувач Військово-морських сил України адмірал Ігор Воронченко.
Розвиток професійного старшинського складу є одним із головних завдань щодо розвитку персоналу, який визначений в стратегії розвитку військово-морських сил на період до дві тисячі тридцять п'ятого року. Кваліфіковані, підготовлені і мотивовані старшини з чітко визначеним відповідальністю та повноваженням, високими соціальними стандартами служби мають стати основою флотських екіпажів і надійними помічниками офіцерського корпусу. Ви маєте прекрасні перспективи службового зростання.
А неодмінною умовою успішної кар'єри є патріотизм, готовність і спроможність виконувати бойові завдання.
Бути військовим моряком сьогодні – це величезна відповідальність і готовність стати на захист батьківщини, коли це буде необхідно. За словами Ігоря Воронченка, за п'ять років війни підрозділи військово-морських сил втратили понад п'ятдесят своїх військовослужбовців, що з честю і до кінця виконали свій військовий обов'язок.
Прошу вшанувати їх пам'ять наших побратимів хвилиною мовчання.
Нині серед випускників Ігор Мельничук, рідний брат одного з ув'язнених московським режимом військових моряків, командира рейдового буксиру Яни Капу. Власне, йому теж досвіду військової служби не бракує. Починав у роті охорони штабу військово-морських сил в Севастополі, а нині домігся диплому спеціаліста, яких нині дуже потребує Національний флот. Служити буде на флагмані військово-морських сил – фрегаті «Гетьман Сагайдачний».
З позитивними думками, позитивним настроєм. Вже рад, що закінчив навчання, буду приступлю вже до роботи більш серйозно. В бойовій частині мінно-торпедного бойового озброєння і на посаді старшина команди.
Саме перше – це вірність батьківщині, сила, мужність, відданість і любов до України. Хочеться побажати сину міцного здоров'я і сказати, що ти вибрав таку професію – захищати батьківщину. Захищай, синочок, її гідно.
Я поняла, що, що Ігор і Олешка, вони обоє моїх два брата, які, які можуть захистити нашу Україну і інших українців.
На знак військово-морського братерства випускники відділення військової підготовки влаштували акцію підтримки своїх полонених побратимів. двадцять чотири повітряні кулі, випущені в небо молодим поповненням, символічний знак того, що моряків дуже чекають і сподіваються на якнайшвидше повернення додому в Україну.
Дуже величезні кроки робляться від нашого командування, від наших консулів, від наших батьків. Ми звертаємося в другі країни з допомогою. Уже великі кроки є. Нам хочеться, звісно, щоб вже наші діти були вдома, але повинні пройти якісь етапи.
Дуже приємно, що багато, багато людей пам'ятають про це, роблять флешмоби і не дають забувати, і цим підштовхуючи, мабуть, найскоріше, може, і повернення наших хлопців.
Привітати молоду зміну і підтримати їх прагнення служити у військово-морських силах України до Одеси приїхали рідні й близькі хлопців.
З Вінницької області, С М Т Тростянець. Навчався в відділенні військової підготовки Морехідного коледжу технічного флоту. Ще закінчую і йду на службу в Ніколаїв, навчальний центр.
Дуже вдячна коледжу, спеціалістам, які виховували мою дитину. Хочу побажати своєму синові, щоб він був гідний Е, Захищати свою батьківщину, щоб був вольовий, щоб в нього все получалося. І нехай все вдається, і нехай батьківщина гордиться ним, а ми будемо гордитися своїм сином.
Попереду в молодої зміни молодших спеціалістів багато планів, пов'язаних із навчанням та службою. Передусім, це опанування обов'язків за посадою та підвищення фахового рівня. І за традицією нині на їх адресу лунають побажання семи футів під килим та чистих фарватерів.